Луцьк оговтується від прильотів. У суботу Росія атакувала місто трьома ракетами. Розповідають, що добре чули звуки вибухів на 40-му кварталі. Оксана щосуботи приїжджає сюди торгувати на господарський ринок. Цей ранок, каже, запам'ятає надовго.
Дивилися, як окам'яніли.
А була думка згортатися, їхати додому?
Звісно, була думка, але бачимо, всі стоять, і ми залишилися.
Люди кажуть, що вже й забули, як то коли прилітає. Бо ж на Волині вже давно, крім повітряних тривог, нічого не траплялося.
Дуже страшно. От. І якщо буде так, то, знаєте, щось не можна заспокоїтися. От так. А що буде далі? А далі зима. Ну, не знаємо. Будемо триматися, будемо виживати.
А от Олександр каже, що сьогоднішнім новинам не дивується, адже в країні вже восьмий місяць триває повномасштабна війна.
Спокійно. У нас війна. Що волнуватися? У нас запаси з 24 лютого. Так що у нас завжди є запас. Те, що світла води, то проблема. А запасів нам хватить.
Внаслідок обстрілів частина Луцька лишилася без світла та водопостачання. Тож вже через годину-другу після вибухів люди пішли запасатися водою та скуплятися у магазинах. Великих черг у супермаркетах та автозаправних станціях не було. Переважно люди купували воду у великих об'ємах. Звісно, більше люду, ніж зазвичай, було біля колонок з водою. Мешканці міста розповідають, що й раніше робили запаси необхідного, але сьогодні вкотре переконалися, що до цього слід поставитися відповідальніше.
Всі переживання за людей, нема світла, нема води. Сіль, вода, ну, там, спічки, якщо треба світло включити, є якийсь ліхтарик, елементарні речі.
Сьогодні ми нічого не почули. Тільки помітили, що вода перестала бігти. Все. Ну, великих запасів ми не плануємо робити, тому що хто знає, як воно буде. Ну, хоча б мінімальні, пару баклашок.
Тож сьогоднішні вибухи не налякали лучан. Панічних настроїв, як у перші дні російського вторгнення, не було, і через годину-дві місто знову ожило.
На все є Всевишній, і ми ходимо під ним. Значить, як кажуть, ця земля благословенна, Божа земля. Слава Богу, що не прилітало, що в нас не гинули люди. Тому що так як живуть там, то не побажаєш самому страшному ворогу. Дай Бог, щоб сюди не прилітало. Будемо молитися. Ми нічого не можемо змінити, наші війська воюють там, але тут захищають.
Це все геноцид, того що мінус електрика, мінус тепло, щоб люди себе гірше відчували, просто кожен день все гірше і гірше. От для чого це все робить. А нападати нас, думаю, не будуть.
До слова, переселенці, що проживають у Луцьку, дещо по-іншому реагують на обстріли. Не бояться, але рекомендують запасатися всім необхідним.
Ми вже вдруге приїжджаємо до батьків в Луцьк, і вдруге ми прокидаємося в першу ніч ранок від прильотів.
І шкода, тікаєш наче з одного місця, бо ви знаєте, напевно, 2 тижні в Києві ситуація така не найкраща, і вдруге ми тут стикаємося з цією ситуацією.
Також люди кажуть, що крім води стараються економити світло по максимуму.
Краще зараз економити, ніж бути взагалі потім без світла. Плюс свічки обов'язково, тому що приліт може бути будь-коли.
Спокійно реагує на повітряні тривоги й сьогоднішні прильоти Денис. Хлопець 2 місяці прожив під постійними бомбардуваннями у Сєвєродонецьку на Луганщині.
Я чув, коли біля дому прильоти були, тому це не так страшно.
Тож спокійній поведінці лучан хлопець не дивується, адже люди тут і близько не бачили і не чули того, що відбувається ближче до лінії фронту.
Я вважаю, що людям по барабану ходять, посміхаються, жартують, ну не звертають на це уваги.
На щастя, атака росіян на Волинь обійшлася без жертв. Постраждала одна жінка, що мешкала у будинку поруч з об'єктом, який обстріляли. У місті продовжують працювати над тим, аби у всіх споживачів були світло та вода. Тож, крім прохань не панікувати, лучан та мешканців області закликають ощадливо споживати електроенергію. Особливо в пікові години з 6 до 11 та з 17 до 23 години. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.